Друзі, всім вітання на моєму каналі. Сьогодні буде випуск, який вам точно сподобається.
Одного дня мені написав підписник із цікавою пропозицією, чи не хочу я протестувати його власноруч зроблений міні-кемпер. Звісно, я не міг відмовитись від такої пропозиції. Але була одна проблема – мій Land Rover не має фаркопу. На щастя, у мене є друг, який займається мотоциклами і завжди возить їх на причепі. Тож я запропонував йому тимчасово обмінятися машинами на період зйомок, і він з радістю погодився. Тож у цьому випуску ми вирушаємо на кемпінг із цим цікавим міні-будиночком, щоб перевірити його можливості, зручність і комфорт у реальних умовах. Але спочатку нам треба зробити закупи і перегрузити речі з моїх боксів зі спорядженням. Погнали дивитись.
Що ж, друзі, ось і ми на місці. Мені ледь вдалося сюди заїхати на таку прекрасну поляну, але петляючи між деревами, мені це вдалося. Давайте я вам швиденько покажу невеличкий огляд на цей кемпер та почнемо наш кемпінг. Так, по-перше, дивіться, цей дизайн. Це аеродинаміка, тобто воно заощаджує вам пальне, коли ви його транспортуєте. І в цілому виглядає дуже круто. Так, я тут відкрив, тут у нас замок. Так, відкривається. Можна відкрити вікно та опустити москітну сітку. На даху у нас розташований ось такий люк. Там є москітна сітка та просто піднімається отак догори. З цього ж боку у нас розташований отвір для заливки води. Ось таке тут світло розташовано, вмикається з салону. Коли ти виходиш, якраз дуже яскраво горить. Так, інша сторона у нас, в принципі, така сама, освітлення, така ж сама двері. Тобто у вас, якщо ви вдвох спите, вам не треба перелазити через вашого партнера, друга, жінку, брата, свата. Позаду будиночок оснащений ось такими красивими стопами, дуже сучасно виглядає. Щоб відкрити ось цю кришку кухню, треба натиснути кнопку та розщепнути петлю. Ось так піднімається на ліфтах. Раз. І у нас тут така чудова кухня. Зверху на кришці ми бачимо ось таку люстру і багато корисних поличок. Тут кран піднімається та вмикається. Дуже тиха помпа, ваша дружина зацінить цей комфорт. По центру у нас розташована ось така панелька, вмикається та вимикається. Тут є розетка на 12 вольт і два USB. Я впевнений, ви зачекалися, тож переходимо усередину. Ось така повноцінна двоспальна кровать. Зверху у нас люстра така сама, дві глибокі такі полички для зберігання речей. Якщо у вас є діти, ви можете зробити отак от, раз, і опустити поличку. І ось вмикається у нас оця лампа. Тож, якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, ось Instagram, підписуйтесь і запитуйте.
Ще окремо хочу подякувати підписнику Ігорю за те, що мені дав на тест ось таку пилку. Тож сьогодні ми будемо заощаджувати свій час та сили. Ігор, дуже тобі вдячний. Слухайте, офігенна штука. Клас. Зараз будемо пробувати техніку верхнього розпалювання. Так мені писали. Тобто ми кладемо спочатку товсті, потім менше, менше, менше і зверху підпалюємо, а не знизу. Слухайте, а прикольно, дійсно щось непогано навіть.
Сьогодні з почти забрав одну обновочку, зараз я її вам покажу. Перейдемо всередину. Всім пока! <laughs> Ось така посилочка. Зараз ми її відкриємо. Дивіться, ось такий кемпінговий ліхтар від відомого бренда Fenix. 650 люмінів до 408 годин горіння світла, 15 метрів розсіювання світла, 1 метр ударостійкість та вологостійкість IP66. І батарея на 5000 мАч. Може стати для вас в нагоді, якщо вам необхідно зарядити телефон або якусь акумуляторну річ. Щоб його увімкнути, треба ось так. Одне положення, друге, третє та четверте, саме яскраве. Також ми можемо увімкнути, якщо ми за гілку повісили, нижню частину. І червоне світло. Може отак от блимати. Тут знаходиться USB та Type-C роз'єм. Зверху розташований ось такий магніт та отакий зручний карабін. Він доволі важкенький, але я вважаю, що це є плюсом його, бо в нього дуже потужний акумулятор. Тож, якщо ви хочете придбати такий або інше спорядження, у мене для вас є дуже гарна новина. По моєму авторському промокоду ALEXCAMP10, який бачите на екрані, можете отримати знижку 10%. Тому закуповуйтесь і давайте разом відпочивати. Сайт на екрані та дублюється в описі.
Тож, друзі, ось ми вже пообідали. Що можу одразу зазначити, те, що реально величезний комфорт. Вам нічого не потрібно розкладати. Просто хоп, кришку відкрили, у вас все готово. Ваші шафи великі, нормальна мийка, величезний стіл. Ну, блін, реально клас. От. У нас, до речі, вже дрова підгоріли, треба йти по новій. Дивіться, це у нас 3 хвилини буквально і такий урожай. Треба і собі такого помічника купити.
Щоб у причепі було тепло, треба розвести там багаття. І буде тепло. Але я трошки перелякався. Цей кемпер тільки побудувався, тому тут може бути ваш обігрівач, який ви захочете.
Мій неслухняний вчений, містер Глейшер, завдяки їй ми злетимо високо у небо.
Відчепіться від мене.
Дайте мені паузі, Містер Глейшер, собаку.
Я не дам вам.
Зараз же.
Рятуємо сотні тисяч людей. Інакше глянути на землю, зірки. Моя улюблена поема.
Час одягати ось ці чуні від Ані Руш. Вони зберігають тепло, як і спальник. От зараз мені в ноги реально холодно. Через 5 хвилин буде Ташкент. Оп. Топ. Пляник, ти довольний? Да, батя, обалденний кемпер. Давай такий купим.
Подобається теж. Так. Ви помітили, що тут цілковита тиша?
Ще хотів нагадати, що ось такий світильник у вигляді намету, який мені подарував підписник, ви можете так само придбати. Я вважаю, що чудова річ на подарунок. Тут може бути ваш власний напис, який захочете. Дуже створює затишок.
З кавалером під руку значно легше справити враження.
Безперечно. Так, я згоден.
Та невже?
Фатальна смерть аеронавта.
Глянути.
Не надто надійна.
Вона міцніша, ніж здається.
Ореол.
Не так, клята куля. Ходімо, дівчата, час обідати.
Що ж, друзі, добрий ранок. Ніч пройшла не дуже добре. У нас було два жорстких вибухи. Кемпер норм так трухануло і пролітаючий шахед. Але є й плюси. Я супер комфортно виспався, не дивлячись на це все. Дуже комфортно, м'яко та тепло. От реально. Помітив, що в порівнянні з машиною тепліше. Не знаю, може ще погода, в принципі, тепліше стала. Так що такий маленький підсумок, будемо виходити та готувати каву.
Так, друзі, давайте зробимо невеличкий підсумок цього відео. Ось такий чудовий причеп, кемпер. Мені дуже сподобалось. По-перше, це дизайн. По-друге, функціонал. По-третє, широке спальне місце. Круто, що є люк. Чудовий формат для відпочинку на декілька днів та брати з собою у мандрівку. Тож я буду вже зачиняти цю кришку та вирушати поміж цих дерев.
Виїжджаючи з локації заднім ходом із причепом, завдання не з легких, особливо коли ні авто, ні причеп не мої. Напруження максимальне, але цікавий досвід. І поки в нас є можливість вириватися на природу, не забуваємо, кому за це завдячуємо. Підтримуйте тих, кого знаєте. Більше фото в Instagram, викладаю їх ще до виходу відео, так само в телеграм-канал, шукайте в описі. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячний за вашу реакцію. Це дуже підтримує мене. Будьте здорові, всім пока, до наступних випусків.